Я думаю, багато хто бачив це відео, і у вас залишилися запитання, чому я показав лише результат, а не показав сам процес, і як я до цього прийшов. Ідея давно не нова, мені її підкинули в коментарях до одного із відео. Я змоделював декілька версій цього проекту, і кожна з цих версій мала свої недоліки. Переробив проект на простіший і взявся до роботи. Приварив профільну трубу шістдесят на сорок на три до самої косарки, щоб конструкція була міцнішою і монолітною. Намагався внести якомога найменше змін в конструкцію, щоб її можна було відновити до заводських настроєк в разі потреби. Було замовлено корпус тарілки, ось такий ще один, тому що рідний я приварив сюди. Він став виходом із косарки. Було замовлено шків. Це шків від косарки ка ер один і один для мотоблока чи мототрактора. Сюди буде передаватися обертання. Тут з'єднання <clears throat> розборне, щоб цю частину можна було від'єднати від цієї і можна було розібрати косарку. Далі готуємо раму. Це ближні дирки для підшипника, який буде кріпитися знизу. По п'ятнадцять сантиметрів виступи, для того, щоб кріпити на сцепку. Ці дирки для підшипника, який буде кріпитися зверху, під ВОМ. Дирки висверлив завчасно, того що коли повариться ця вся конструкція, буде дуже незручно сверлити, це по-перше. По-друге, ця профільна труба шістдесят шістдесят має товщину стінки чотири міліметри, дуже важко буде сверлитися. А особливо після того, як вона закалиться від зварки. Так, ось так воно все поки що виходить, ось такими швами. Пальці двадцять другий кругляк, варені зсередини, виходять на дві сторони, щоб можна було чіпляти як ззовні, так і зсередини.
Так, для заднього підшипника зробив ось таке усилення. Це уголок сімдесят на п'ятдесят, товщина стінки сім міліметрів. Получається, буде ось тут підшипник і ось тут підшипник. Ось так все позаварював. Трикутник зроблений по давно напрацьованій схемі. Зверху виходить кутник сімдесят п'ять на сімдесят п'ять, товщина стінки шість міліметрів. До нього приварена полоса сімдесят товщиною п'ять міліметрів. Висверлені два отвора. Можливо, треба буде для нижчого трактора просто під різну навіску. Тут виходить полоса шістдесят на товщину стінки вісім міліметрів. Довжина виходить тридцять сантиметрів. І виходить, що від центра отвора до центра отвора сорок сантиметрів буде. Ширина трикутника від краю до краю сорок вісім. Коли проектував цей трикутник, то виходить, що від верхньої точки до краю, до краю і до верхньої точки всі сторони рівні, кути по шістдесят градусів. Сюди ще дам розкоси і все, трикутник буде закінчений. В загальному вся сцепка вже буде закінчена. Все, зі зварочними роботами закінчено. Ззаді дав ось такі розкоси. Все ось так позаварював. Так, було куплено ось такий вал. Це від косарки зет сто шістдесят дев'ять польської. Його, скоріше всього, ми будемо різати. Він йде на шість шліців, тридцять п'ять діаметр. Так, вал цей буде надіватися на ось такі корпусні підшипники, дві штуки. Тут всередині є, бачите, вирізи для того, щоб можна було робити натяжку ремня. Підшипник цей ю сі пі триста сім фірма сі еф. Кардан буду старий використовувати, той, що від фрези, яку ми купляли. Довжина кардана виходить сімдесят дев'ять сантиметрів зараз. І ось так то все буде. Підшипник тут. Тут буде обрізатися, другий підшипник, і сюди буде надіватися вал. Шків. Попередня примірка, як то що буде.
Тут невеличкий зазор, приблизно два міліметри. Кардан іде з фрикційною муфтою. Що показала примірка? Що все чітко? Все чітко ходить. Тут є отвори по вісім міліметрів, що має хід. Підшипник. Можна натягувати спокійно ремінь. Тут вісім міліметрів. Трошки змінив проект. Замість корпусного підшипника ось тут во поставив два підшипника всередину. Це корпус від стартера. Зараз тут виготовлю таку пластину, приварю все. Всередині є ще одна втулка в самому старті. Там товщина стінки виходить близько шести міліметрів. Тут вот товщина стінки два міліметри. Через то буду тут виготовляти ще одну пластину. І виходить, щоб косілка піднімалася вгору вниз. Тому що корпусні підшипники крутяться на самому підшипнику. Ось цей підшипник буде стояти з тієї сторони. Тобто, виходить, разом буде на ось цій рамці два підшипника буде корпусних. Ця втулка теж два підшипника має. І тут буде крутитися шків теж на двох підшипниках. Ось такий хомутик у нас получився. Тепер відправляємо то все на токарку і чекаємо результату. Так, забрав з токарки вали. Це на ВОМ, це пром і це шків. Ось так він зварений.
Думаю, у вас виникне запитання, чому я не купив готову заводську косарку. Брати беушну Лісіцький чи Віракс за двадцять тисяч, а ще в її ремонт вкласти хоча б п'ять тисяч, щоб вона нормально працювала, це трохи невигідна покупка. Нову брати теж немає сенсу, оскільки у мене немає таких об'ємів для покосів. Ось ці мототракторні косарки брати теж не хотів, бо відгуки про них не дуже. Так, тримач натягувача ремня ось такий получився. Цю мотоблочну косарку мені купувати не прийшлося. Її купив у дві тисячі вісімнадцятому році мій батько за три тисячі триста гривень. Тому вона у мене вже була і треба було її кудись задіяти. Так, вона не буде косити гектари і не буде виконувати стільки роботи, як, наприклад, косарки Кун, Кроне чи Клас, але для своїх домашніх потреб мені її цілком буде достатньо. Чи виправдала себе косарка? Озвучувати ціну переробки я не буду, оскільки ціни постійно міняються. Я викладу лише список матеріалів, і кожен зможе самостійно для себе порахувати, скільки коштуватиме така переробка. Прикольно би було, якби воно тако складалося.